І це відео про п'ять кроків до бестселера на Amazon. Як же вийти на дохід в тисячу доларів та більше? Це такий покроковий невеличкий гайд, де поступово я розкажу вам крок за кроком, що потрібно буде зробити для того, щоб почати створювати свою книжкову імперію.
І перший крок для того, щоб в принципі публікувати будь-які книги на Amazon, це нам потрібно зареєструвати аккаунт K D P. Це, власне, платформа, де ми будемо публікувати свої книги, для того, щоб вони з'являлись на Amazon. І ми реєструємо K D P, створюємо обліковий запис на Kindle Direct Publishing та заповнюємо повністю профіль. На курсі ми будемо просто детально проговорювати кожен момент, я буду вам показувати, як це робити, але загалом це реєстрація аккаунтів на K D P. І також ми маємо підв'язати якусь платіжну систему. Для українців насправді найзручніші платіжні системи – це Payoneer або Wise, тому що Amazon не підтримує вивід коштів на українські картки. Тому потрібно буде зареєструвати Payoneer або Wise. Дуже проста реєстрація, як у звичайних онлайн-банках. Ви реєструєте там аккаунт та отримуєте номери, які можете підв'язати під K D P платформу, для того, щоб потім вам туди заходили кошти. Також важливий момент, що нам потрібно заповнити всю податкову інформацію для податкової форми, яка дається нам раз в рік, і туди ми вказуємо свій податковий номер. А також вам раджу пройтися по налаштуванням K D P, трішки вивчити вкладки Reports, Promote and Advertise, щоб зрозуміти просто, як аналізувати результати та налаштовувати рекламу трішечки. Насправді просто познайомитись з візуалом цієї платформи. І наступний етап – це, власне, аналіз ринку та вибір ніші. Це буває досить непростий етап, і я вам рекомендую тут ретельно обирати нішу. Використовуйте Amazon, насправді, для пошуку тем, почніть з якихось своїх інтересів, шукайте різні книги, дивіться книги, які зараз популярні. Порада від мене – це введіть ключові слова у пошуковій системі Amazon, тобто в рядочок цей, щоб побачити топові книги в обраній ніші. Насправді, при будь-якому запиті ви на першій сторінці побачите найбільш успішні книги у вашій ніші. Та починайте порівнювати їх з тим, що ви можете створити самостійно. І також оцінюйте своїх конкурентів, дивіться, чи у них багато відгуків. Якщо у них там сто плюс, п'ятдесят плюс, це вже багато відгуків, подумайте, чи ви можете стільки зробити. Але насправді висока популярність означає і багато грошей також, тут треба все зважувати. Перевіряйте також сезонність, тому що коли ви будете обирати книги, дивіться на сезонність, тому що є святкові книги, наприклад, перед Новим роком, перед сезоном Пасхи, І там можуть бути сезонні книги, які, наприклад, через пару місяців вже грошей вам не принесуть. Навіть поки ви будете створювати, далі вже не буде прибутку. Тому, будь ласка, дивіться і ці тренди. Інструменти, які я рекомендую для використання, це Keepa, KDSpy. Вони покажуть рівень попиту та конкуренцію загалом в ніші, і вони дуже зручні для аналізу. І після того, як ви вже прийняли фундаментальне рішення, в яку ж нішу таки війти, далі ми розробляємо концепцію книги та плануємо контент. І вам потрібно створити привабливий заголовок та підзаголовок, тому що дійсно це дуже важливо, щоб ваш заголовок був коротким, але при цьому інформативним, а ще у ньому були необхідні ключові слова, ті, які відповідають тематиці книги. Тому що люди шукають вашу книгу, власне, за цими ключовими запитами. І ці ключові запити, якщо вони є у заголовку, то ваша книга по ним індексується. Це означає, що вона з'являється на сторінці, власне, по цим ключовим запитам. І наступне, що вам потрібно зробити, це скласти план книги. Опишіть детально, що має бути в кожному розділі, подумайте, чи потрібно додати ілюстрації або якісь приклади, як у книгах з кулінарії або дитячих книгах там неможливо створювати книги без якихось картинок, це там дуже важливо. І ще такий лайфхак: потрібно піти по вашим конкурентам і проаналізувати їх негативні відгуки. І щоб у вас не було цих негативних відгуків, потрібно включити цю інформацію, яку люди, власне, очікують отримати у цій книзі. І невеличка порада від мене: використовуйте чат джі пі ті для підказок по структурі книги або для генерації ідей на тему книги, тому що дійсно чат джі пі ті він дуже класно може генерувати якісь ідеї. І наступний етап – це замовлення книги у автора або написати її самостійно. Якщо ви плануєте замовити текст у автора, то складіть дуже-дуже детальне Т З, тому що автор, так як ви, цього не зробить. Він не так переживає за якість вашої книги, він просто робить ваше Т З. І напишіть йому обсяг книги, стиль, основні ідеї, опишіть максимально детально все, що ви хочете від автора. І зробіть ще також тест на запит аудиторії. Якщо це можливо, проведіть опитування серед своїх знайомих або в соцмережах, щоб отримати відгук, власне, про ідею книги, що туди включити. Найкраще спрацює, якщо ви знайдете людей, яким ця тема взагалі цікава. Крок чотири. Ми створюємо обкладинку та готуємо маркетингові матеріали. І ви можете створити обкладинку або самостійно в Canva, Photoshop, або можете замовити у дизайнера. Це на Upwork або Fiverr, або знайти якогось класного українця, який вам зробить ідеальний, гарний, детальний дизайн, і дуже яскравий і цікавий. І я дійсно рекомендую знаходити також українських дизайнерів. Обкладинка повинна виділятися, але при цьому відповідати стилю вашої ніші. Потрібно проаналізувати конкурентів, подивитися, що там у них, і зробити краще.
Порада: виберіть один домінуючий елемент, це може бути якийсь яскравий колір або шрифт, щоб обкладинка відрізнялась та запам'яталась. І наступний етап – це створити опис книги та вмістити ключові слова. Напишіть привабливий опис, який зачепить вашу аудиторію. Вам обов'язково потрібно використовувати ключові слова, які люди шукають на Amazon. І я покажу вам приклад опису. Єдине, що він дуже короткий, але він містить ключові слова та передає, в принципі, настрій. Якщо ви мрієте створити пасивний дохід за допомогою книжкового бізнесу, ця книга покаже вам, як це зробити з нуля. І також у описі треба додати булети, тут їх немає, але це, в принципі, передає настрій опису. Збір перших відгуків. Обов'язково мають бути відгуки, треба попросити друзів або знайомих придбати і залишити відгуки, щоб залучити перших читачів. Лише не просіть у тих друзів або родичів, з якими ви жили, тому що Amazon це може відслідкувати і сказати, що ви маніпулюєте відгуками, а ми цього не хочемо. Далі, крок п'ять. Це публікація та запуск реклами. Тобто ви завантажуєте книгу на ка де пе, дотримуєтесь всіх інструкцій, щоб завантажити текст, обкладинку, обрати категорії, налаштувати ціноутворення, тому що Amazon, в принципі, є певні вимоги, інструкції, і по обкладинці певні вимоги, і по контенту, власне, книги. Тому ви просто робите це все відповідно вимогам, завантажуєте на ка де пе. Також порада обрати три категорії, найбільш релевантні до теми книги, для підвищення її видимості. І після цього, як ми це все залили, ми натискаємо кнопку Publish, тобто публікуємо нашу книгу. І починаємо маркетинг. Нам потрібно налаштувати Amazon Ads для своєї книги, щоб показати її більшій кількості читачів. І нам потрібно проаналізувати результати. Через тиждень, після того, як ми налаштували рекламу, ми маємо перевірити статистику по рекламі, які ж ключові слова і категорії приносять більше переглядів, кліків та продажів, потім оптимізувати рекламу за результатами і знову потім слідкувати, що ж з нею буде відбуватись на протязі там, декілька тижнів. Знову потім повернутись і знову оптимізувати. Також є порада, почніть з невеликого бюджету, п'ять-десять доларів на день, і поступово масштабуйте, якщо реклама приносить результати. Якщо ви вказали бюджет п'ять-десять доларів на день, це не означає, що Amazon вже ці п'ять-десять доларів на день одразу з'їсть. Тому що зазвичай показів буде набагато менше, і вам треба буде досягнути цієї цифри поступово, щоб дійсно ви змогли витрачати ці п'ять-десять доларів на день, але з хорошим ейкосом, тобто отримувати хороший прибуток від рекламних продажів. І більш детально про кожен крок до успіху в книжковому бізнесі ви зможете дізнатися на нашому курсі. Бажаю вам успіхів та до зустрічі!